У 2015 році в Україні був прийнятий закон про декомунізацію, який вимагав демонтажу пам'ятників, пов'язаних з комуністичним минулим, включаючи пам'ятники Леніну. Один з таких пам'ятників знаходився на території заводу «Пресмаш» в Одесі. Замість знесення пам'ятника, жителі сусідніх будинків та працівники заводу звернулися з проханням не знищувати монумент, а перетворити його на щось нове та актуальне. До роботи залучили одеського художника і скульптора Олександра Мілова, відомого своїми арт-об'єктами. Мілов укріпив обветшалу гіпсову статую, покрив її спеціальним складом, а потім додав деталі з титанового сплаву, створивши впізнаваний образ Дарта Вейдера. Усі елементи були з'єднані за допомогою спеціального клею, який застосовується під час робіт у відкритому космосі. Офіційне відкриття відбулося 23 жовтня 2015 року.
Колись цей пам'ятник був символом епохи, частиною історії, хоч і суперечливої. Для багатьох людей він був не просто каменем чи бронзою, це була пам'ять про минуле, про часи, які сформували сучасний світ. Сьогодні, коли пам'ятник Леніна перетворили на Дарта Вейдера, неможливо не відчути суму. Бо ж не в тому справа, щоб просто знищити чи знущатися над символами, а в тому, щоб з повагою ставитися до історії, навіть якщо вона болюча чи неоднозначна. Знущання над пам'ятником – це ніби зневага до тих, хто жив у ті часи, до їхніх спогадів і переживань. Історія не повинна ставати предметом жартів чи фарсу, бо саме вона вчить нас уникати помилок минулого. Можливо, краще було б зберегти пам'ятник як нагадування, як урок, а не як об'єкт для перетворень і насмішок. Адже історія – це не лише про героїв чи злочинців, а про людей, їхні долі і вибори. Для когось він був символом ідеалів, для інших – нагадуванням про складні часи, але він був частиною нашої спільної пам'яті. І ось тепер, замість того, щоб зберегти цю пам'ять, ми перетворили його на жарт, на фарс, на Дарта Вейдера. Чи справедливо це? Чи не занадто ми швидко забуваємо про повагу до минулого, навіть якщо воно було непростим? Знущатися над пам'ятником – це ніби зневажати тих, хто жив у ті часи, їхні надії, страхи, біль і радощі. Це знецінювати історію, яка вчить нас бути кращими, не повторювати помилок, пам'ятати уроки. Ми втратили можливість зберегти пам'ять, щоб вона була нагадуванням, а не об'єктом насмішок. Бо історія – це не просто події, це людські долі, це біль і надія, це те, що робить нас тими, хто ми є. І хоч би як ми ставилися до минулого, воно заслуговує на повагу, бо без пам'яті про нього ми втрачаємо частину себе.
Вітаю усіх на нашому каналі. Дивишся на усе, що відбувається в Україні, на зруйновані будинки, Скалічені життя, могили молодих хлопців, які загинули, захищаючи батьківщину, на нашу корумповану політичну еліту, на безглузду війну з пам'ятниками, на бездарних керівників, які деморалізують суспільство та створюють для українців образ історичних невдах, і страшно стає. Невже ми знову опинилися в ситуації, коли драма перетворюється в фарс? Наша перемога в першу чергу залежить від активності політичної та культурної еліти, від її здатності любити рідну землю та служити власному народові. На жаль, в Україні занадто багато зрадників. Подивіться самі.
У платформі «Реєстр зрадників» серед політиків, медійників, правоохоронців, що здійснили перехід на бік ворога, поширювали проросійську пропаганду, працювали у фейкових органах влади окупанта, фінансують окупаційні війська чи надають іншу допомогу, нараховується 1633 особи.
На згадку спадає дуже страшний вислів про Україну старослов'янською мовою, автор якого, на жаль, невідомий.
Бестія без голови мчить у безвість. Голова, а чи череп порожній, загубився в траві забуття. Тяжко ти голови кром плечу, зло ти тилу кром голови.
Якщо уявити це, то життя в Україні наче в сучасних хорорах, але й вони коли-небудь закінчуються. Так склалося, що темрява завжди змінюється світлом, а смерть перетворюється на життя. У нас в Україні не тільки зрадники, корупціонери і псевдоукраїнські активісти, які розпалюють національну ворожнечу, але й люди, які по-справжньому люблять Україну, відчувають біль та страждають разом із нею в ці важкі часи. Серед таких людей Василь Маляренко.
Маляренко Василь Тимофійович народився 18 жовтня 1941 року у Черкаській області, видатний український юрист, доктор юридичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії правових наук України.
У 2021 році було надруковано його книгу «Дума про Україну», яка досі актуальна. Ґрунтуючись на десятирічних дослідженнях у галузі історії, політології, етнології та економіки, автор доступно пояснює, чому Україна неуспішна. Ми вирішили ознайомити вас з передмовою до цієї книги.
Фактично, вона є закликом до українців розплющити очі і побачити те, що відбувається насправді.
Цій книзі немає претензій на істину. Це роздуми, емоції, біль і страждання за нашу землю і за наш народ, який на ній живе. У ній немає і рецептів, як вийти із тисячорічної кризи. З урахуванням знань, життєвого та професійного досвіду я намагався наводити лише причини того стану, в якому перебуває наш народ, умов та обставин, що сприяли і продовжують цьому сприяти. Зрозумівши ці причини, читач зможе побачити і спрогнозувати перспективи їх подолання. Протягом віків українці на всілякі лади розхвалюють себе та свою країну, романтизують та ідеалізують своє минуле, як кожний кулик своє болото хвалить. Звичайно, це природно, бо хто ж буде себе вважати дурним або гіршим за інших? Як казав мудрець, сам себе не похвалиш, то як опльований стоїш. Але чому інші народи про українців не кажуть хороших слів? Часто в Україні від окремих політиків можна чути, що українці дуже розумні і роботящі люди. Якщо це так, то чому люд український живе гірше за інших в Європі? Чому такий низький рівень та якість їхнього життя? Причому не в окремі періоди історії, а постійно, протягом усього часу свого існування. Чому майже всі показники життєдіяльності одні з найгірших у світі? Чому в Європі на супісках та суглинках збирають урожаї зернових по 70-80 центнерів з гектара, а в Україні на прекрасних чорноземах у найкращі роки на круг по 20-30? Чому час від часу ми їмо єгипетську картоплю, польські яблука та ізраїльську петрушку? А де ж наші? Чому якість нашої продукції не може навіть наблизитися до європейських стандартів? Чому земля наша така занедбана? Чому ріки, струмки та озера, ліси та придорожні смуги захаращені сміттям та всіляким брудом? Чому такий безлад у комунальному господарстві? Чому не виходимо на рівень європейських країн? Чому із покоління в покоління в Україні немає правопорядку та надійного судового захисту? Чому ігноруються закони і правила? Таких запитань можна поставити безліч. Звичайно, можна вважати розумними тих, хто багато і красиво говорить. Але, як заявляли древні мудреці, багато і красиво говорити ще не означає багато сказати. У зв'язку з цим розум визначається не словами, а діяннями та наслідками цих діянь. А вони, як ми бачимо, в Україні не найкращі.
Якщо дивитися на Україну з космосу або хоча б із літака, то вона має вигляд чудової перлини, обрамленої горами, морями та ріками. У неї є неповторні краєвиди, що зачаровують своєю красою. Природа наділила Україну дарами, які не у всіх країнах є. Як казав мудрець, тут посади дишло і виросте тарантас. Під впливом природних явищ в Україні народжуються дуже красиві люди. Але чому тривалість їхнього життя значно менша, ніж в Європі та багатьох країнах світу? Чому вони тікають з України? Чому вони за кордоном погоджуються працювати де завгодно і ким завгодно? А дома не хочуть працювати вчителями і лікарями, інженерами і менеджерами? Упродовж тисячоліть наша земля задіяна в безлічі історичних подій. Розташувавшись між Європою та Азією, в основному на рівнинах, на прекрасних землях, що при розумному, умілому господарюванні могли б годувати півсвіту, а Україні приносити колосальні доходи, натомість наша земля мов би спеціальна площадка, своєрідний полігон для конфліктів, війн і батальних сцен. Їх відбувалося тут безліч як зовнішніх, так і внутрішніх. А війни та конфлікти не творять, вони знищують. Людей, які живуть під ризиком постійного знищення, сама природа не спонукає до будівництва чогось довготривалого та надійного. Україна не завжди була в ганебному стані, що свідчить про те, що тут може бути успіх. Потрібні лише належна система влади та уміле господарювання. Ось що сказано про Україну в інформаційно-аналітичному довіднику для уряду США, складеному працівниками ЦРУ. Україна велика за площею та кількістю населення країна. На 2001 рік вона мала площу 603 700 квадратних кілометрів. За площею вона друга в Європі після Російської Федерації. В тому ж році вона мала населення кількістю 49 мільйонів 153 тисячі 27 осіб, тобто вона за чисельністю населення шоста в Європі після Росії, Німеччини, Великобританії, Франції та Італії. Вона має надзвичайно великий потенціал. Після Росії Україна була найбільш важливою в економічному відношенні частиною Радянського Союзу. Вона виробляла приблизно в 4 рази більше продукції, ніж слідуюча за нею Союзна Республіка. На її плодючих землях вирощувалось більше чверті сільськогосподарської продукції, а її ферми забезпечували значною кількістю м'яса, молока, овочів та зерна інші республіки. Крім того, її розвинута важка промисловість поставляла обладнання для промислових та гірничодобувних підприємств інших регіонів СРСР.
Доречно тут сказати, що в складі Радянського Союзу Україна була найбільш розвинутою республікою, найбільш цивілізованою та авторитетною. Але в державному статусі, коли нею перестали керувати із Москви, Україна майже весь свій потенціал втратила. Чому Україна багата, але в той же час бідна? Чому вона стала однією із найслабкіших країн Європи і світу? Які чинники спонукають до того, що у вільному плаванні Україна не тільки не рухається вперед, а навпаки поступово опускається до дна? Якщо близько познайомитися з обставинами життя в Україні, то хочеться сказати словами Свирила Голохвастова з відомої кінострічки «За двома зайцями». «Такой Брильянт в таком навозе». Чому Україна багато віків біжить за двома зайцями, тобто на схід і на захід одночасно, не доганяючи жодного? Чому вона в таком навозі? Чому в умовах державного статусу вона не піднімається, а опускається? Як сказав знаменитий Цицерон, «Нет ничего нелепее, чем мнение, будто что-либо может произойти без причины». Названі і неназвані недоліки нашого життя в Україні свідчать про їх системність і комплексність, що вони залежать від якоїсь загальної причини. Її треба шукати. При цьому вона криється не в сьогоднішніх днях і не у вчорашніх. Не радянина винна у неуспішності України, бо вона також була слідством. Треба шукати глибинні причини, які створювалися протягом століть, а можливо тисячоліть. При цьому ми не будемо стверджувати, що українці гірші за своїх сусідів, оскільки окремі сусіди перебувають ще в гіршому стані, ніж Україна. Останнім часом багато говорять про вину комуністів у неуспішності України. Але це наївність. Для того, щоб зрозуміти це, необхідно побачити світ і усвідомити, що більшість країн Африки, Південної та Центральної Америки, Азії не є успішними, хоч комуністичного способу правління там ніколи не було. Комуністичний спосіб правління, як і будь-який інший авторитарний спосіб, є не причиною, а наслідком бідності, несправедливості та безправності народу. Щодо України, то треба знати, в якому стані вона знаходилась до того, як у ній стали правити комуністи. Ця тема надзвичайно болюча, вразлива і делікатна. Науковці, політики намагаються її оминати, бо вимушені будуть сказати те, що не сподобається багатьом, в що не хочеться вірити.
Між тим, для розвитку держави необхідне дослідження національного менталітету, потрібне наукове обґрунтування того факту, що значна частина українського народу не бажає брати участі у будівництві свого суспільства, що його хата з краю. Треба знати наукове обґрунтування того, що до цього часу народ України і його влада – два суб'єкти, які не дотичні один одному і живуть своїм життям, що держава для нашого народу трансцендентна, тобто недоступна для людського розуміння, оскільки у всі часи свого існування влада в українському суспільстві закрита. Вона приймає свої рішення підкилимно, по-візантійськи. За Конституцією влада в Україні належить народу, але народ на неї впливати не може. Владі народ потрібен лише для виборів і стягнення податків на своє утримання. Коли немає порядку і немає успіху, кожна розумна людина запитує, в чому справа? Чому? Що робити? Відповідь проста. У першу чергу працювати і вчитись, не витрачати сили, час і розум на дурниці. Виховувати людей, піднімати культуру і цивілізованість, не впадати у відчай і депресію. Використовувати кожний шанс, який дає Господь, бо він двічі до тебе не прийде. Шляхом проведення виборів, навіть безкінечних, домагатись, щоб у владу приходили достойні люди. Не вірити тим, хто багато обіцяє, бо хто багато обіцяє, той багато бреше.
В які б часи не жили справжні патріоти України, вони знову і знову повертаються до істини, закладеної у віршах Тараса Шевченка. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Якщо у вас виникло бажання прочитати книгу Василя Маляренко «Дума про Україну», можете придбати її за посиланням, яке я залишу в описі під відео. Пам'ятайте, що знання – це сила, якою потрібно знати, як користуватися. Будьмо разом, бо тільки разом ми сила.